Привіт! Ви на каналі «Zmist». Ми хочемо показати вам, як виглядає традиційний одяг Полтавщини. Для цього ми приїхали в Хорольський краєзнавчий музей. Розкажіть про традиційний одяг Хорольщини. Що носили в давнину?
Український національний одяг формувався протягом багатьох століть. Одяг – це історія нашого народу, це частина культури нашої. Основною окрасою дівочого одягу була біла полотняна вишита сорочка. Дівочі сорочки вишивалися переважно червоними і чорними нитками, квітковим рослинним орнаментом. Поверх сорочки дівчата носили корсетку, це безрукавка із фабричної тканини. Відсутність рукавів дозволяла побачити всю красу вишитої дівочої сорочки. Поверх сорочки дівчата носили плахту із клітчастої вовняної тканини. Поверх плахти носили вишитий фартушок. На шиї носили намисто і дукачі. На голові у свята і весілля дівчата носили вінок зі штучних квітів зі стрічками. Перевагу надавали червоним стрічкам, тому що червоний колір ототожнювався і з червоним, і красивим. Носіння вінка засвідчувало досягненням дівчат шлюбного віку. Основним атрибутом жіночого одягу теж була біла полотняна вишита сорочка, але на ній були відсутні яскраві кольори. Малюнок виконувався вишивкою білими нитками, який поєднувався із технікою вирізування або мережкою. Жінки теж носили корсетки, які були з різних тканин, також оздоблені різними орнаментами та вишивкою. Замість плахт жінки носили спідниці із фарбованого полотна, шилися вони і з різним оздобленням. Коли дівчина виходила заміж, обов'язково на голову одягала очіпок. Як розповідала моя бабуся, в очіпку навіть спали, а поверх очіпка носили хустки шерстяні з різними орнаментами, суконні, кашемірові та інші. Також є в нас родинний одяг. У прохолодний час жінки носили одяг з рукавами, який називався юпка. Шили його із сукна або ж із різних домотканих тканин. Також юпка була прикрашена різними орнаментами. Чоловіки носили теж білі вишиті полотняні сорочки, але вже вони вишивалися геометричним більш орнаментом, де зображувалися ромби, квадрати. Вишита сорочка – це вважається Як святковий одяг. А в будень носили зазвичай буденки. Вони були з невибіленого полотна або ж мало вишиті. У нас також представлена сорочка буденка. У прохолодний час хлопці носили верхній одяг, який називався романчик. Його також шили із фарбованого полотна. Чоловіки носили також штани, шаровари, якщо холодно, піддівали підштаники, підперезувалися широким таким гарним поясом, а в літній час на голові носили брелі.
Ще носили вишиті сорочки. Ми знаємо, що сорочка – це як книга, вона розповідає, може розповісти те, що у майстра на душі. От якими були сорочки на Хорольщині?
Ну, самою поширеною вишивкою на Хорольщині, звичайно, на Полтавщині була вишивка білим по білому. Ця вишивка, ця техніка прямої гладі вишивалася білими льняними нитками. В нас є сорочки, вишиті такою технікою. Гладь зазвичай поєднувалася із ажурною вишивкою мережка або вирізування, де кожен квадратик потрібно було вирізати і обметати нитками, купленими із нитки з коточка номер 10. Вперше ця вишивка виглядає дуже гарно і красиво. Така сорочка котирувалася зазвичай набагато вище, ніж звичайна. Вишивка ця білим по білому з'явилася вперше у населеному пункті Решетилівка Полтавської області. Ну, але вишивали на Хорольщині також і іншими кольорами: червоними, чорними нитками, рослинним орнаментом на жіночих сорочках. Рідше вишивали іншими кольорами. Також вишивали сорочки і чорними нитками, як говорили тоді люди, на смерть собі. Чоловічі сорочки вишивали зазвичай геометричним орнаментом, де зображувалися ромби, квадрати різними кольорами – червоними, чорними, синіми, тому що кожен колір мав своє символічне значення. Кожного року у нас на Хорольщині проходить фестиваль народної творчості «Барви Хорольщини», де кожна майстриня представляє свої роботи, вишиті рушники, вишиті сорочки, різні поробки. Тому в нас на Хорольщині дуже багато людей, які вміють гарно вишивати. Наші земляки одяг дуже берегли, тому що він діставався дуже важкою працею. Іноді одяг міг слугувати роки, а іноді і не одному поколінню. А давайте тепер я вам покажу наше українське взуття. Це взуття носили наші земляки на Хорольщині.
Дуже відповідальною вважалася шевська справа, адже пошиття взуття – це дуже складний процес. Основне для шевця – це правильно підібрати колодки. В нас є взуття жіноче, чоловіче, дитяче. Найкрасивіші були дівочі чоботи сап'янці. Їх шили зі спеціальної шкіри сап'яну, це шкіри козячі, рідше телячі або овечі. Шили чоботи з цієї шкіри, вони були різних кольорів – червоного, жовтого, зеленого. Ці чобітки були дуже дорогими і носили їх лише заможні дівчата. Ну а звичайні сільські дівчата ходили влітку босоніж, а так взували черевики.
Друга локація – Великосорочинський краєзнавчий музей, де ми дізнаємося про традиції вишивки Миргородщини.
Існує дуже цікава легенда про появу вишивки на Україні. Легенда розповідає нам ось що. Колись на Україну дуже давно прийшла хвороба на маленьких дітей. Всі маленькі дітки помирали, вони засипали, лягали спадки і вранці не прокидалися. Жінки дуже з того були в розпачі, дуже плакали, хоронили кожного дня маленьких своїх діток. І от одній такої жінки, яка вже поховала, мабуть, усіх своїх дітей, і залишився тільки маленький синочок, вночі спустився ангел і говорить: ти хочеш врятувати свою дитину? Вона каже: так, звісно, він у мене один. І він їй говорить ось що: я відкрию тобі один секрет. Ти повинна розшити одяг свого сина червоними і чорними хрестами за ніч і потім одягти до сходу сонця цю сорочку на свого маленького сина, і ти його врятуєш, він не помре. Але якщо ти кому-небудь розповіси про це, то ти будеш покарана і помреш. Жінка цілу ніч працювала, вона плакала, вона обливала сльозьми сорочку свого маленького сина, але вишивала, вишивала, і до ранку вона закінчила. Ще на сонного свого маленького синочка вона одягла цю сорочку. І коли хлопчик прокинувся, він був здоровий, на ньому не було зовсім ніяких ознак хвороби, і він був щасливий, в нього рум'янець з'явився на щоках, але коли вони вийшли на подвір'я, хлопчик побіг гратися, то жінка побачила, що сусідки плачуть, ховають своїх дітей, оплакують своїх рідних, і вона їм почала кричати: ви повинні розшивати одяг своїх дітей червоними і чорними хрестами, щоб їх врятувати, але їй ніхто не вірив. І в доказ цього вона зняла сорочку свого маленького хлопчика, і він впав мертвий зразу ж. А потім вдарив грім з неба і потрапив у цю жінку, і вона також померла біля свого маленького сина. І жінки потім повірили і за ніч розшили одяг своїх дітей Хрестами червоними і чорними, і на наступний день уже ніхто не хоронив своїх маленьких діток. Ось така легенда, дуже сумна, але дуже повчальна. Взагалі-то кожна дівчина до одруження повинна була мати придане. Придане зберігалося в невеликих скринях, і мінімум 8 сорочок повинно було бути в дівчини. Вона вишивала сорочку на весілля, на вінчання, на першу шлюбну ніч, на народження своїх діток, на повсякденне носіння. І також вони вишивали святкові сорочки, коли вони ходили до церкви на великі церковні свята. І обов'язково повинна була бути вишита сорочка чорним на смерть. До смерті українці відносилися з великою повагою і готувалися, вони її не боялися, а намагалися підготуватися дуже ретельно, щоб потім зразу потрапити в рай.
От вишивка Миргородщини, якою вона була?
В основному вишивка Миргородщини була червоно-чорні кольори. Це були кольори Полтавщини, а ще говорять, що ці кольори були самі розповсюджені, тому що нитки в ці кольори було найпростіше пофарбувати. Використовували різні природні барвники, і червоно-чорні кольори в нас переважають. Але ще з нашої сусідньої Гадячини до нас прийшли от такі сині кольори. Взагалі-то сорочки, які були вишиті чорно-синіми кольорами, називалися жидівками. Жидівки пішла назва від того, що нитки продавали у магазинчиках, які тримали євреї. Це були люди з достатком, і вони привозили до своїх крамничок невеличких дуже дорогі на той час пофарбовані в незвичні кольори, сині, фіолетові, всі відтінки голубого, синього, зеленого нитки. І дівчата збирали гроші, щоб придбати саме ці дивні кольори ниток і розшити своїми сорочками. Найбільше це було розповсюджено на Гадячині, і звідси пішла й назва сорочок, вишитих чорно-синіми нитками. Ці сорочки мали назву жидівки. Тепер давайте разом поглянемо до нашої скрині. В таких скринях господині зберігали свої скарби і свою вишивку. Будь ласка, дивіться, скільки в нас тут гарних вишитих сорочок. І от для прикладу оця, будь ласка, потримайте її, розгорніть. Вона дуже маленького розміру і прикрашена вона чорною вишивкою. Мабуть, ця сорочка належала молодій дівчині, яка дуже рано втратила свого чоловіка, залишилася вдовою з маленькими дітками. Вона дуже гарна, дуже тендітна, хоча на ній зображені квіти, вишиті квіти, але вони в чорних кольорах, кольорах смутку й печалі і жалоби. А от щодо цієї сорочки, будь ласка, огляньте її. Вона дуже гарна. Ой, Вона прикрашена трояндочками. Ця історія появи цієї вишивки, цього візерунку, це, мабуть, була весільна сорочка для дівчини, для дуже гарної молодої дівчини, і вона її розшила і прикрасила от такими трояндами. Цей візерунок не характерний для української вишивки. Це дівчата запозичили цей малюнок від паняночок, в яких вони працювали, мабуть, служницями. І от оці дівчата-панянки, вони з-за кордону отримували подарунки різні, мабуть, парфуми або мило. І на коробочках були зображення от таких троянд. Дівчата запам'ятовували, і потім ввечері вони вже по пам'яті вишивали, розшивали ці візеруночки і прикрашали ними свій одяг, свої сорочки, щоб бути гарними і красивими, тому що чим більше розшита сорочка різними візерунками, тим багатше вона виглядала, і дівчина вважалася гарнішою. І от коли молодь збиралася на вечорниці, то хлопці в першу чергу звертали увагу на вишивку. Чим менший хрестик, чим акуратніше зроблена вишивка, тим дівчина вважалася кращою господинею. Коли ми подивимося сюди, то візерунок майже відображає те саме. Жодних вузликів, жодних переплетінь, і ніби цей візерунок також, як і лицьова частина, гарно дуже виглядає.
Що знають дослідники про традиційний стрій Полтавщини? Вишиті сорочки на Полтавщині були одними з найдовших в Україні і залишалися в побуті до 60-х років минулого століття. Детальніше розповість Катерина Штепа.
Традиційний одяг Полтавщини, як і здебільшого на Україні, в першу чергу це спідня білизна сорочка. У нас на Полтавщині сорочки довгі, одні з найдовших по Україні, здається, мені тільки на Вінниччині довше. Поверх спідньої білизни це завжди імітація спідниці. Насправді спідниці виникли значно пізніше, плахта була найпершим стегновим одягом на території України. Плахта – прямокутний шматок тканини, і це для Полтавщини був найбільш популярний і такий автентичний насправді одяг. Спідниця прийшла пізніше. Поверх сорочки зверху обов'язково теж вдягали керсетку. А це жилеточка така з відкритими рукавами, яка прикривала зону грудей, тому що, вважалося дуже непристойним для жінки вийти в люди, не прикривши спідню білизну. Ми ж пам'ятаємо, що сорочка – це спідня білизна все-таки. І відкритими залишали лише рукава, так само, як і подол сорочки теж виглядав. Ну і, звісно, для жінки Обов'язковим був очіпок. Не будемо про нього забувати. Пізніше, потім уже в радянський час очіпок перетворився для жінок, які мешкали в селах, дотримувалися традицій українського одягу носіння. Очіпок переріс у білесеньку косиночку, поверх якої пов'язували уже хустку. Так само, як це відбувалося і сотню років тому. Шароварні образи, сценічні, як ми говоримо, вони саме і є для багатьох із нас взірцевими, тому що насправді ж від автентичного українського одягу відійшли вже досить таки давно. Звісно, в деяких регіонах Полтавщини, мікрорегіонах, Зіньків, Гадяч, можливо, Миргород, ще там можна назвати, буквально на пальцях перелічити, де сорочки вишиті залишалися в побуті до 60-х років, причому активно залишалися. Але у більшості регіонів вони зникли ще після Другої світової війни. Взагалі, якщо взяти етнорозвідки наші краєзнавчого музею, то можна помітити, що Друга світова війна, масові пошкодження, велика кількість загиблої молоді, взагалі можливість переміщуватися постійно під час війни, це ж було взагалі дуже розповсюджене. Якраз це і призвело до того, що міська мода проникає в село і витісняє ці давні види ремесел. Більше того, після Другої світової війни магазини, там 60-ті роки вже заробітна плата, вже не так трудодні, як ідуть уже оплата, так би мовити, готівкою. І от в цей період уже починають частіше купувати крамний одяг, ніж виготовляти його самотужки. Стосовно шароварщини як явища побутового, тут скоріше варто говорити просто про несмак іноді. А іноді про трансформацію. Ви ж розумієте, що ніколи мода народна, вона не була статичною. З того часу, як вона починає виходити із народного вжитку, народний одяг, із постійного, щоденного, з того часу, можливо, вона і вульгаризується, тому що це вже не одяг щоденний. Але якщо ми візьмемо одяг 100, 200, 500 років тому, і ви вважаєте, що серед простого населення не було кітча, не було вульгарності, то це теж дуже велика помилка. Це все було завжди, і несмак він загалом був завжди. Єдине, що з часом будь-який несмак, він обтесувався.
Ми дізналися більше про унікальність нашого вбрання. Бережімо наші традиції. Ставте лайк цьому відео.